Друзі, крик душі. Хочу поділитися з вами. Просто от скажіть. Сьогодні слідкую за багатьма відомими блогерами, і є така думка, і вони про це вчать, що для того, щоб відео були популярні, залітали, були цікавими, треба обов'язково матюкатись, треба обов'язково гнути матюки по повній програмі, якусь пошлятину валить і так далі, і тому подібне. Скажіть, є тут люди, яким це не дуже заходить? І ви, наприклад, я з 20 років не матюкаюсь. Я отримав звільнення від цього, до цього я це робив. І я для ради контента, заради там переглядів, я цього робити не буду. Якщо ви також розділяєте цю думку, поставте лайк, зробіть репост. Мені не треба підписуватися, просто мені хочеться побачити, чи є такі однодумці, що ви також, ну, це не дуже якби вам мега заходить, що це не для всіх. Я не засуджую тих людей, вони можуть це робити, це їхнє право, це вони так розуміють. А чи є люди, кому це також, ну, не зовсім заходить? Буду вдячний за репост і буду вдячний за лайк, щоб зрозуміти, який зараз настрій, яке зараз розуміння.